І їмо. А ви таке колись бачили? З лічинок чорної львінки закуски до пива. Дивіться, з таких от живих лічинок у нас вже є закуски для пива з беконом і сиром. Ось, як бачите, я вже півпачки з'їв, дав всім попробувати. І ось так воно виглядає. Тобто це звичайна наша чорна львінка, засушена, з додаванням сіль, перець, є смакові добавки, в залежності, що це таке. І ось так це виглядає. Отак беремо декілька штук і їмо. Насіння. От просто на сковородці піджарене насіння, ще й солене. Якраз того, що не вистачало багатьом, хто пробував нашу просто звичайну суху львінку для тварин. Взагалі, огонь. Мені лайк. Хто хоче придбати, пишіть в коментарях.